Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Робота і потужність електричного струму. Закон Джоуля-Ленца». Зараз електричний струм використовується практично всюди. Різноманітні побудові електроприлади, електричне обладнання автомобілів, хімічна промисловість, медицина, засоби зв'язку. Кожен із вас може навести кілька десятків пристроїв, дія яких ґрунтується на використанні електричної енергії, яка в цих пристроях перетворюється на інші види енергії. Електричне поле при цьому виконує роботу, яку називають роботою струму. Згадаємо, як її визначити. Розглянемо ділянку кола, на яку подано напругу У і в якій тече постійний електричний струм силою І. Це може бути будь-який провідник, обмотка електродвигуна, стовп іонізованого газу в лампі денного світла, спіраль нагрівального елемента праски тощо. З формули за визначенням напруги, яка дорівнює роботі електричного поля по перенесенню заряду до величини даного заряду, можна вивести, чому дорівнює робота електричного поля, яка і вважається роботою електричного струму. Це добуток напруги на заряд Q. Скориставшись формулою сили струму за визначенням, як Q поділити на T, виведемо, що заряд Q дорівнює I помножити на T. Подавши даний заряд Q через I помножено на T, отримаємо формулу для розрахунку роботи електричного струму на даній ділянці кола. Робота А дорівнює добутку напруги на цій ділянці помножено на силу струму і на час проходження електричного струму через дану ділянку. Одиниця роботи струму в системі Сі є 1 джоуль. 1 джоуль дорівнює 1 ватту помножено на ампер і помножено на секунду. Що означають надписи на даних пристроях? 2200 Вт, а також 12 Вт. Це визначає потужність струму. Потужність струму, яка позначається в електриці літерою P, це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі струму за одиницю часу. P дорівнює А поділити на T. Одиницею вимірювання в системі Сі є 1 Вт. Якщо підставити у формулу потужності формулу роботи сили струму У і Т, час Т скоротиться. Таким чином, потужність буде дорівнювати добутку напруги на силу струму у даній ділянці кола. А 1 Вт буде дорівнювати 1 вольт помножено на ампер.
В електротехніці використовують позасистемну одиницю роботи струму кіловат за годину. 1 кіловат за годину – це 1000 джоулів за секунду, тобто кіло перетворюється, береться приставка кіло і замінюється множником 1000, і години перетворюються в секунди. Таким чином, 1 кВт за годину дорівнює 3,6 на 10 в шостій степені джоулю. Саме в таких одиницях подає роботу струму лічильник електричної енергії. На електролічильнику наявні значення ще трьох фізичних величин. Одна з них показує, до кола з якою напругою слід приєднувати електролічильник. Друга – максимально допустиму силу струму в приладі, а третя – частоту змінного струму в мережі. За значеннями перших двох величин визначають максимально допустиму потужність споживачів, які можна підключити через електролічильник. Будь-який провідник під час проходження струму нагрівається. Це відбувається тому, що вільні заряджені частинки в провіднику розганяються електричним полем і, зіштовхнувшись з іншими частинками, передають їм частину своєї кінетичної енергії. Унаслідок цього внутрішня енергія провідника збільшується, провідник нагрівається. Зрозуміло, що температура провідника зі струмом не може зростати нескінченно, адже шляхом теплопередачі він віддає частину отриманої енергії навколишнім тілам. Що вища температура провідника, то більше енергії він віддає. Із часом кількість теплоти, що виділяється в провіднику, дорівнюватиме кількості теплоти, яка віддається довкіллю, і провідник припинить нагріватися. Закон, що визначає кількість теплоти, яка виділяється в провіднику зі струмом, і яку він віддає довкіллю, незалежно один від одного експериментально встановили англійський фізик Джеймс Прескотт Джоуль і російський фізик Емілій Християнович Ленц. Згодом цей закон отримав назву закон Джоуля-Ленца, який стверджує про те, що кількість теплоти Q, яка виділяється в провіднику зі струмом, прямо пропорційна квадрату сили струму І, опору R провідника та часу T проходження струму. Отже, Q дорівнює I в квадраті помножено на R і помножено на T.
Якщо вся електрична енергія йде на нагрівання, то кількість теплоти також можна знайти за формулою U і T і U в квадраті поділено на R і помножено на T. Проаналізувавши закон Джоуля-Ленца, доходимо висновку: якщо в різних ділянках кола сила струму однакова, то в ділянці, що має більший опір, виділяється більша кількість теплоти. Отже, збільшивши опір певної ділянки кола, можна досягти того, що майже вся теплота буде виділятися саме тут. Так працюють електронагрівальні пристрої, нагріваючий елемент яких має невелику площу поперечного перерізу і виготовлений із матеріалу з великим питомим опором – ніхром, константан. А от підвідні проводи, навпаки, мають порівняно велику площу поперечного перерізу і виготовлені із матеріалу з малим питомим опором – мідь, алюміній, сталь. Унаслідок цього опір провідних проводів набагато менший, ніж опір нагрівального елемента, і тому вони майже не нагріваються. Ну а тепер розглянемо кілька задач, які стосуються даної теми. І так, перша задача. За час Т через поперечний переріз провідника пройшов заряд в 20 кулон. Знайдіть потужність струму, якщо напруга на кінцях провідника становила 12 вольт. Отже, час дорівнює 10 секунд. Електричний заряд Q дорівнює 20 кулон, а напруга дорівнює 12 вольт. Нам потрібно визначити значення потужності. І так, потужність ми визначаємо згідно формули U помножено на I, де силу струму I можна записати як відношення заряду, що проходить через поперечний переріз провідника, до часу. Звідси отримаємо формулу потужності U, а замість І підставляємо Q, і під рискою дробу у нас буде час Т. Підставивши відповідні числові значення і виконавши обчислення, ви отримаєте у відповіді 24 Вт. 24 Вт.
Наступна задача. Спіраль електричної плитки вкоротили в два рази. Як зміниться потужність плитки? Отже, спіраль плитки L2 стала коротша в два рази. L1 розділити на 2. Нам треба визначити, як зміниться потужність плитки. Треба знайти відношення P1 до P2 або P2 до P1. Знову ж таки, скористаємося формулою потужності. U помножити на I. Далі, оскільки напруга в нас залишається величиною незмінною, адже електричну плитку включають кожного разу в одну і ту саму мережу, таким чином силу струму ми, згідно закону Ома, замінимо відношенням напруги до опору. Отже, потужність P в нас буде дорівнювати U в квадраті поділити на R. Далі розпишемо формулу опору провідника залежно від його розмірів. Ро помножити на L і S в нас піде у чисельник. А тепер знайдемо відношення P1 до P1. Для потужності P1, як бачимо формулу, так і записуємо. U в квадраті, воно в нас незмінне, площа поперечного перерізу не змінюється. Речовина, з якої виготовлений провідник, також не змінюється, тобто спіраль. І тільки L ми пишемо L1. Для потужності P2 ми записуємо ту саму формулу, тільки в перевернутому вигляді. Тобто ρ і L2 в нас підуть у чисельник, а в знаменнику буде U в квадраті помножено на S. Виконуємо відповідні скорочення, і в нас залишається L2 розділити на L1. Замість L2 ми маємо поставити дріб L1 поділено на 2. Оскільки L2 в нас в чисельнику, то це в нас буде виглядати так. L1 залишається в чисельнику, а двійка опускається в знаменник. І ще L1. L1 і L1 скорочується, і в нас залишається 1 друга. Таким чином, ми бачимо, що потужність P1 в нас збільшилася в два рази, тобто P1 менше за P2. Отже, потужність збільшилась в два рази. Наступна задача. Дві електричні лампи опорами 160 і 240 Ом увімкнені паралельно в мережу з напругою 120 вольт. Визначте потужність кожної лампи. Отже, Опір однієї лампи 160 Ом, опір другої R2 240 Ом. Напруга в мережі, тобто У загальне, в нас дорівнює 120 вольт. Потрібно визначити потужність кожної лампи P1 і P2. Оскільки при паралельному з'єднанні загальна напруга буде такою самою, як і напруга на першій лампі, і напруга на другій лампі, скориставшись формулою P1 як U помножити на I, виведемо з вами, тобто напругу залишаємо, а силу струму згідно закону Ома замінюємо відношенням U на R, оскільки саме напруга залишається при паралельному з'єднанні незмінною. U помножити на U розділено на R. Таким чином отримаємо формулу U в квадраті поділити на R. Ну і далі тепер візьмемо, значить, це в нас буде, поставимо всі індекси. Це в нас буде U1 до R1. Перша потужність, коли ми підставимо числові значення і виконаємо відповідні обчислення, отримаємо 90 Вт. Потужність для другої лампи так само буде шукатися за формулою U2 в квадраті поділити на R2. У відповіді ми отримаємо 60 Вт. Отже, перша відповідь і друга. І остання задача на сьогодні. Дві електричні лампи з опорами 160 і 240 Ом вімкнені послідовно в мережу з напругою 120 вольт. Отже, R1 в нас буде дорівнювати, знову ж таки, 160 Ом, R2 240 Ом і загальна напруга У загальне буде дорівнювати 120 вольт. Треба знову ж таки визначити потужність для кожної лампи, але тут в нас вже з'єднання є послідовним. При послідовному з'єднанні постійною залишається загальна сила струму. І загальне дорівнює І1 і дорівнює І2.
Для того, щоб визначити цю загальну напругу, для початку визначимо загальний опір. При послідовному з'єднанні R загальне шукається як R1 додати R2. 160 додати 240 ми отримаємо 400 Ом. Тепер можемо визначити загальну силу струму за законом Ома для ділянки кола. У загальне поділити на R загальне. 120 поділити на 400. 120 вольт поділити на 400 Ом. Це в нас буде 0,3 ампера. І тепер у формулі потужності, яку ми шукаємо як добуток напруги на силу струму, ми будемо, згідно закону Ома, виводити не силу струму, а напругу, тобто позбавлятися саме її. Адже сила струму в нас для кожної лампи буде залишатися незмінною. Отже, замість напруги ми підставляємо, згідно закону Ома для ділянки кола, добуток сили струму на опір. Ну і ще помножити на І. Таким чином отримаємо формулу І в квадраті помножити на R. Тепер визначаємо потужність для першої лампи. Це буде І1 в квадраті помножено на R1. Підставивши числові значення, отримаємо у відповіді 14,4 Вт. Для другої лампи визначаємо потужність також за тою самою формулою І в квадраті, І2 в квадраті помножено на R2. Підставивши числові значення і виконавши дані обчислення, отримаємо 21,6 Вт. Ну а тепер спробуйте дати самостійну відповідь на наступні питання. За якою формулою обчислюють роботу струму, у яких одиницях її подають? Доведіть, що 1 кВт за годину дорівнює 3,6 на 10 в шостій степені джоулів. Сформулюйте закон Джоуля-Ленца. Чому він має таку назву? Які формули для розрахунку кількості теплоти, що виділяється в провіднику під час проходження струму, ви знаєте? Дайте характеристику потужності струму як фізичної величини. Ну а на сьогодні це все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.